27 лютого відбулось засідання виконавчого комітету Рогатинської міської ради. Перед початком роботи міський голова мав честь вручити матері полеглого героя Олега Бережного із села Виспа посмертну відзнаку – нагрудний знак 66-ї окремої механізованої бригади. Воїн загинув ще 17 травня 2022 року. Завдяки їм, відважним захисникам, Україна стійко бореться. Відтак, члени виконкому заслухали звіт про виконання бюджету Рогатинської громади за 2023 рік. За словами керівника фінансового відділу Марії Гурель, бюджет громади по доходах склав понад 319 мільйонів гривень, і це на 18 мільйонів більше, ніж бюджет 2022-го. Це дозволило утримувати життєво важливі галузі громади та допомагати фронту. Зима помалу здає свої позиції, тож в громаді стартують заходи з благоустрою населених пунктів. Толоки триватимуть упродовж березня-квітня. Йдеться про санітарне очищення місць загального користування, прибудинкових територій та й самих будинків, територій підприємств, установ, торгових закладів, цвинтарів, прибережних зон, річок і водойм. На Рогатинщині зростає кількість людей, яким потрібна соціальна допомога. Так, на засіданні було вирішено надавати такі соціальні послуги вдома ще 15 людям. Більше стало дітей загиблих військовослужбовців, яким Рогатинська міська рада щомісяця виплачує по 2100 гривень, та сімей, які звільнені від оплати за комунальні послуги у частині квартплати, водопостачання і водовідведення, вивезення сміття та нечистот. 217 громадян звернулися з клопотаннями до Рогатинської міської ради про виділення одноразових грошових допомог. Розглянувши їхні заяви, виконавчий комітет вирішив виділити людям, які опинилися у скруті, 572 тисячі гривень. У Рогатинській громаді проводять заходи з вшанування пам'яті полеглих земляків військових. Буде встановлено дві меморіальні дошки Андрію Білоусу і Тарасу Каві на фасаді закладу культури села Чесники та Залипці Ярославу на фасаді Рогатинського ліцею імені братів Рогатинців. На засіданні виконавчого комітету також було розглянуто низку питань щодо захисту прав дітей та упорядкування нерухомого майна.